Схоже на свічку, високо росте. Це цілюще деревце називають ялівцем. Холоду не лякається і з ялинкою братається. Голки має він тоненькі й сині ягідки дрібненькі. Ялівець звичайний, відомий також під назвою верес. Це рід вічнозелених хвойних чагарників і дерев сімейства кипарисові. Росте на землі вже більше 50 мільйонів років. Тому цей чагарник вважається реліктовою рослиною, тобто свідком давніх часів. Плоди – це несправжні ягоди, так звані шишкоягоди, синьо-чорного кольору, які містять по жовто-бурій насінині. Зростає на сухих піщано-кам'янистих ґрунтах, в Україні поширений на Поліссі та Закарпатті. Цвіте у травні і червні, шишкоягоди достигають на другий рік восени. Унікальні властивості хвої та ягід ялівцю люди використовують із глибокої давнини. Дивовижною властивістю ягід є те, що до повного дозрівання може пройти два сезони. Тому на одному кущі або дереві можна зустріти одночасно зелені, напівзрілі та стиглі ягоди. Ягоди багаті на ефірні олії, цукри, насичені органічними кислотами. У кулінарії та харчовій промисловості шишкоягоди використовують як приправу. Завдяки цілющій хвої ялівцю люди з давніх давен наділяли цю рослину буквально магічними властивостями. Ще за часів стародавньої Греції було відомо, що ялівець позитивно впливає на здоров'я людей. Ще в ті часи знали про його бактерицидні властивості завдяки високому вмісту фітонцидів та ефірних олій. Цілющі властивості хвої ялівцю цінують і сьогодні. Ці рослини покращують якість повітря. Прогулянки у хвойному саду корисні для людей, які страждають на бронхолегеневі та серцево-судинні захворювання. Препарати ялівцю застосовують для лікування кашлю. Вони мають протизапальний і ранозагоювальний ефект, а також підвищують імунітет. Для виготовлення ліків використовують шишкоягоди, які заготовляють восени, струшуючи їх на розстелений під кущами брезент. Зібрані шишкоягоди вживають свіжими або сушать в теплому приміщенні, розстеляючи їх тонким шаром. Штучне сушіння проводять при температурі не вище 30 градусів. Шишкоягоди тривалий час можуть зберігатися у свіжому вигляді при температурі близько нуля. Сушені шишкоягоди можна придбати в аптеках.